З чортом лисим ти уявляєш переговори?
Легко. Ну а чого?
Як би ви сіли поговорити?
Так треба говорити все дуже просто, що ви хочете, ваші умови, чого ви до нас прийшли.
Що треба?
Що треба, хлопці, ваші пункти. Потім би я взяв ці пункти, чесно кажучи, мир треба на наших умовах. Потім сказав: дивіться, а ось наші пункти. Десь посередині зійшлися би.
Тобто щось довелося б віддавати, поступатися?
А дуже просто вирішити що? Дуже просто. Не вирішуй сам, хай люди вирішать через референдум. Люди тобі проголосують, затвердили список та пішли жити далі.
Владимир Александрович, Елизавета Антонова, РБК «Россия». Я хочу в первую очередь сказать вам спасибо за возможность присутствовать здесь и задать вам свой вопрос. Это очень важно, и спасибо большое. Вопрос следующий. Скажите, пожалуйста, рассматриваете ли вы возможность предпринять какие-то шаги навстречу России в одностороннем порядке для нормализации отношений, например, восстановление прямого авиасообщения или отмена ограничений для россиян на въезд на территорию вашей страны?
Мне понравилось, как вы сказали, значит, навстречу друг другу в одностороннем порядке.
Ну, я имею в виду, что...
Я давно такого еще не слышал.
Нет, я имею в виду, что рассматриваете ли вы возможность предпринять шаги первым?
Да. Ну, я считаю, смотрите, я позвонил президенту Российской Федерации Владимиру Путину. У нас произошел обмен. Все звонки совершал я. С меня корона не упадет, у меня ее, слава богу, нет, потому что я действительно хочу закончить войну. И поэтому я считаю, что это с нашей стороны и были и первые шаги навстречу. Дальше обе стороны должны очень хотеть закончить войну. Обе стороны должны хотеть сесть в том или ином формате, встретиться, начать говорить, закончить войну. Но наши люди должны этого хотеть. Это важно. А для того, чтобы такие вещи делать, делать такие шаги, встречаться, заканчивать войну. И в окончании войны есть один из важных приоритетных также пунктов. И не Минска, а общение. И нашего общения с лидерами нормандского формата, со всеми я об этом говорил. Когда мы говорим, давайте прекратим огонь, мы должны его прекратить. Вот независимо, ни про отвод войск сейчас, ни про обмен и ни про что. Вот просто да, прекратить убивать. Вот просто прекратить стрелять. Вот это надо сделать. К сожалению, это пока не произошло. Вот.
Вимірюється швидкість, про яку ти тільки що сказав, коли йдуть дуже швидко. Чим ви вимірюєте цей час? Все одно будь-яка війна, вона закінчується будь-якою дипломатією. Будь-яка війна. Воно так у світі, і так скрізь було, і так і буде у світі. І у нас так буде. Я до того, що ми ж всі про Україну. Але хотів запитати, так, мужики, що будемо робити? Ну, я маю на увазі, а що ви тут робите? Просто цікаво.
Ну, дивіться. Захищаємо Україну.
Хлопці, вважаєте, що наші військові не захищають?
Дивіться, так, якщо будуть ці кроки з відведення на 5 кілометрів і більше.
На кілометр. А якщо на кілометр?
Ну, дивіться, якщо будуть втрачені висоти позиції як стратегічні об'єкти, то, ну, ми розуміємо, що треба нам їх назад втримувати. Ну, це логічно, тому що якщо ми назад будемо забирати наші висоти, це будуть втрати. І ми розуміємо, що це безглуздя, ну це нелогічно. Коли ми їх завоювали, ну, наприклад, те ж саме Широкіно, ми його здобули вже кров'ю наших друзів, а потім ми відійдемо і знову його забирати. Там вистачить і кілометра розведення, по суті, тому що там висота. Ну, і навіщо це робити? Тобто, і ми розуміємо, що ми за Україну і про Україну, як ви часто кажете про це. Я не розумію, навіщо ми знову-таки так біжимо туди, от в ці перемовини. Знаєте, є така...
Та можемо навіть ні з ким не говорити, а просто продовжувати.
Ні, це треба робити, однак треба зі своєї сильної позиції.
Будуть гинути люди.
Они просто сейчас получают то, что им нужно, а потом они завоюют больше. Вот и все. Тут же ж надо, может, на пару шагов дальше смотреть.
Пацани, может быть, пацани, может быть і так. Ну якщо нічого не робити, просто сидіти, хлопці, і казати, та не можна.
Надо делать.
Не можна говорити.
Так надо делать, но это длинный путь.
З ким говорити? Та ну, хлопці, ну я вас дуже.
Не, ну ладно, хорошо, это не длинный путь, это сложный план.
Я не знаю, з ким ви общаєтесь. Ви ж розумні хлопці, ви ж самі воювали.
Но это должен быть план.
Хто з вами проводить консультації з цих словосполучень? Це довгий шлях, так швидко не треба.
Смотри, я не говорю быстро не надо, надо умно.
Ну,
То есть должно быть все с головой.
не, ну только без фраз. Долгий, быстрый. Говорить надо?
Умный. Мы про умный путь.
Ну, хорошо, я говорю, говорить надо в вашем умном пути.
Конечно.
С кем?
С теми, кто влияет на процесс.
Я не знаю, можно скажи прямо, то есть серед своїх побратимів. Говорить треба з Путіним?
В том числе. Но только с сильной позиции, сильной карты заходить.
Да не надо без громких слов. Я спрашиваю, говорить надо с Путиным?
Да ну почему?
Здравствуйте. Здравствуйте.
Конечно, надо.
То есть, здрасте.
Я тоже вот живу здесь 5 лет.
Да.
И хочу узнать, как это быстрый длинный путь. Вот мы сидим в подвале 5 лет. Как это?
Да, так мы сейчас с парнями и спрашиваем.
Как? Вот я здесь живу, ребята видят, знают.
У ни у кого нет ответа. Представим, что мы просто с нуля говорим.
Как
Так с кем говорим? С кем он?
Ну, я же говорю, с теми, кто влияет на процесс.
Путиным? Ну ты ж умный, ё-моё.
И в том числе.
Так ты ж мне подскажи. Я тут решил заниматься ерундой, а вы, пацаны, приехали и мне этим жестом сказали об этом. Я решил разведением заниматься. Я нормальный абсолютно пассажир, не вижу. И мы едем в одном поезде под названием Украина. Я считаю, что мы едем в правильном направлении.
Говорите, поезд, в поезде еще разные вагоны есть, и когда идешь в плацкарте, видишь немного другое, чем в люксе.
Да, нет, ты меня... Мы сейчас с тобой разговариваем о ком-то, а я пришел говорить про тебя и про себя.
И про нас.
Ну, и про Украину в целом.
Прежде
Мы
Про нас.
всего. Ну, я ж...
согласны, но вы в первую очередь важны.
Да, поэтому мы вот так
Ну, еще один
Вы тут вроде
общаемся.
вопрос по разведению.
как бы из-за нас все собрались.
Вот это, у меня один такой вопрос. Вот.
Да.
Вы как бы нас все, а говорите ни о чем.
Да, а говорите ни о чем, понимаете? О чем-то, о чем-то, о каких.
Да мы говорим об украинцах в общем.
Умный путь, это
Умный, да, но мы не
А это
разные вещи.
Не, ну, ты
будем. Это
очень умный, это
же понимаешь,
очень умный.
очень умный.
умный это долгий.
Этот путь придумали люди из Европы.
Да не долгий, просто надо сесть и нормально
Все думали,
Да это все.
проработать это все.
думали и придумали этот путь.
Механизмы прописать и все. Тут не надо долго думать, это неделя.
Умный путь – это прекратить войну.
Сидели всей Европой и переживали за вас.
Ребята.
Умный путь – прекратить войну.
Согласен. Но только можно что прекратить на время, а можно прекратить навсегда, правильно?
Все сидели прямо переживали.
Перестаньте, пусть перестанут стрелять.
Собрались всей Европой и думали, дай
Мы просто хотим мира.
Нет, послушай, я президент этой страны, мне 42 год.
спасибо.
Я вам
Я ж не лох, я тебе пришел и сказал, оружие убери, а ты меня не переводи на акции. Про дочь и про Я не поговорил с тобой, я хотел увидеть в глазах понимание.
Причем мы с вами уже поговорили, вы потом спросили за следующее.
А увидел парня, который решил, что перед ним какой-то лопух стоит, и переводишь меня на другую тему.
Ну, да какая другая тема? Мы уже этот момент обсудили.
Дякую. BBC Україна, Оксана Тороп.
У мене є, дякую, дякую.
Маємо питання з приводу Донбасу.
Все нормально.
От рівно рік тому ви говорили про те, що треба просто перестати стріляти. Зараз ви не жалкуєте про ці слова, не вважаєте їх дещо легковажними? Адже рік пройшов, а на Донбасі і далі стріляють. Виявляється, це не таке легке завдання. І знайти правду, ну, знайти домовленість, угоду з Путіним десь посередині, як ви говорили, це теж не так легко.
Що стосується просто припинити стріляти.
Це складний процес. І я ніколи не закликав, щоб наша армія не відповідала. Я хотів показати всьому світові, і зараз ми робимо це, що у нас дуже міцна армія, але ми не провокуємо. Ми боремося за нашу країну. Якщо по нам стріляють, ми будемо відповідати. Але першими стріляти ми не будемо. І та сторона дійсно, якщо вона просто перестала стріляти, що вони дійсно повинні зробити згідно нашим мінським домовленостям, згідно нашим домовленостям в Нормандії, згідно того, щоб вони не провокували, все б закінчилось. Але вони не знають, що з ними потім будуть. Я маю на увазі бойовиків, незвичайних людей, тому що звичайні люди, цивільні, які зараз там живуть, вони не знають щодня, що з ними буде. І, мені здається, дуже небезпечна риторика, яка сьогодні є. Ми розуміємо, які лідери цю риторику впроваджують і піднімають. Що стосується ceasefire, спочатку ceasefire, а потім подивимось. Дуже страшний виклик для всіх наших громадян. Спочатку припинення вогню, а потім ми подивимось. Хто такі ви? Ваші діти вмирають, вони там гинуть, руйнуються ваші домівки. Про що це мова? Хто такі ви? Ceasefire, припинення вогню. У нас було з 2014 року, ви пам'ятаєте, коли окупували наш Крим і частина нашого Донбасу. Закінчилась підготовкою до повномасштабного вторгнення. Це говорить про те, що припинення вогню, коли немає далі гарантій безпеки для України, зрозуміло, в які віримо ми реально, не просто риторично, риторичні якісь гарантії безпеки, а ми реально в них віримо, бо вони такі існують. Так ось це припинення вогню, підготовка до продовження окупації України і руйнації нашої незалежності і суверенітету. Ось що таке сьогодні ceasefire. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Щойно була доповідь нашої делегації про зустріч з американською командою в Саудівській Аравії. Українською пропозицією на цю зустріч з американцями було три речі. Це тиша в небі, ракети, бомби, далекобійні дрони і тиша на морі. І реальні заходи встановлення довіри до всієї цієї ситуації, в якій триває дипломатія. Тобто, передусім, це звільнення полонених.
І сьогодні в розмові була пропозиція саме американської сторони зробити перший крок одразу далі і на 30 днів спробувати встановити повне припинення вогню. Не тільки щодо ракет, дронів і бомб, не тільки у Чорному морі, а також по всій лінії фронту. Україна сприймає цю пропозицію. Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це.
Що? Знову?
Це ж було вже. Чого ви готували те, що було?
Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Сегодняшние события связаны не с желанием ущемить интересы Украины и украинского народа. В основе политики империи лжи, о которой я говорил в начале своего выступления, прежде всего лежит грубая прямолинейная сила. В таких случаях у нас говорят: силы есть, ума не надо.